Коротше, приїхали ми з Максимом купляти пльонку. Отут зараз заїдемо, затаримося. Ось така пльонка на полях. Хочу обтягнути нею шопу. Зараз заїдемо, затаримося. Так, все, ми старувалися. Будемо виїжджати тепер за самою пльонкою. Така купа цієї пльонки, там ще на полю є куча цієї пльонки. Ми взяли поки що один такий маленький кусочок. Зараз їдемо, візьмемо ще більший кусочок. Коротше, досить прикольна пльонка. З Максимом ледве-ледве-ледве запхали отакий кавалок. Жесть просто. Каваліще ось такий. Цей ледве пихнули в зефіру. Коротше, їдемо важитися, зараз будемо знали, скільки ми кілограм взяли. Вийшло 80 кілограм. Зараз йдемо, розрахуємо. В загальному вийшло 1200 гривень за 80 кілограм. Ну, я скажу, що ще менш більш нормально.